Сьогодні дев'яте березня у нас, були біля річки, зняли. А це хочу вам показати, як у мене на восьме березня, іменно восьмого березня розцвіло. Вон розцвіли, розцвіли, роз, роз, Різдво розцвіло. Це машинка пишіть, стирає. Така краса. І вам хочу показати. Може, це знак такий, бо в лаврі щось упало. Надо ось знайти почитати. І тут ось пуп'янки, бачите як. І тут пуп'янки, і тут листочки самі. Ну, це так Різдво розцвіло у нас. Ось така краса. На дворі та вже таке, вже десять минут шостого, а все одно таке тепло. Покажу, не хвастаюсь, покажу, які цвіточки зять привіз з утречка вчора. Привіз такі гарні квіточки. Бачите, це пан Юрій приніс, вчора мотнувся. З утра бігом поки їхати. Такі тюльпанчики хороші. Тугенькі стоять. А це синулька з невісточкою. Приїхали ми з монастиря. І вони привезли такий букет тюльпанів гарний. Щоб ви розуміли. От такі в нас діла. Не хвастаюся, я думаю, у вас ще гарніші квіточки. Тобто, може, в місті, в городі там вибор більший. У нас те, що є. Це з посилочки розпакували. Багато всього. Ну, це поклала. Я читала із паном Юрієм опять цю книжечку. І вроді все понятно, і все доступно, і все, ну як сказати, і все вроді, все те, що двері вже відкриті, і все те, що ми розуміємо. Зараз я переключу машинку. Все те, що ми розуміємо, ну, все рівно читаєш. Читаєш і думаєш, як багато що ми не знаємо. Або не хочемо знати, або, або, або. Або проще жити і не читати, і не знати. Це всім нам, і нам, і вам. Знаєте, і вам, і нам. Це ніхто не мудрить, не хитрить, нічого абсолютно. Щоб от такі діла. Так що така вроді брошурочка тонюсінька. А скільки в ній, як себе тут узнаєш, навіть так скажу. Як читаєш оці десять, десять заповідей, десять заповідей Божих, і як себе тут узнаєш і думаєш, Боже, Боже.
Боже, Боже, скільки ми всього робимо і скільки ми всього, і скільки ми всього. Такі діла. Робили сьогодні окружку. Чи я казала вам на річки, чи не казала, були ми на річки. Зараз піду, покажу вам жужу. Давно вже ми не знімали, нема коли постригла. Ось тут волосся пана Юрія постригла. Ось тобі хівря, наша хіврюня. Да? От так, каже. Така дівка в нас біга. От так. Хотіла клейонку купити, поміняти, але ще не купила, не міняла. Куплю тоді. Трошки стирала і стирається. Ось її ігрушки, ось ці дві мисочки, які купила, помить треба. Хазяїн вже поїла, я ще не їла. Це повірить хтось чи ні, цілий день не їла. То туди, то сюди. Ось яку окружку. Він різав чоловік, ніколи було. Казав, добренько, смачно. Багатенько тут і редиски, і всього такого-такого. Подивлюся, почитаю, що там на лаврі хрест упав. До хорошого, мабуть, не дуже до хорошого. Хрести падають, я так думаю. А там як Богу угодно. Значить, ось із монастиря шишечка така в мене. Значить, ми наскільки грішні, що, що страшне діло. Добавлю, ось прийду газ, щоб тут тепленько, бо завтра вже робимо розклади. Звертайтеся, кому що треба, чистки, свічки. Свічки, чистки, захисти. Кому що потрібно. Ну, таке вже вечеріє в нас. Зараз ще стірку, ось каже, я тут сплю, в будку не хочу ніяк. Пищу, кавчу. Ось. Мотаються вдвох. Цей на цепу. На цепу, тому що болото перемісять так, що страшне діло. Таке діло. Похотіла, то за чого знімаю, щоб показати вам Різдво. Яке. Може, завтра щось до цього відео знімаю. Ось вона. І це таке красне, а це таке розовеньке. Вікна грязні, треба мити. Хай трошки погода статкується, тоді будемо мити вікна вже. Роздіті ходимо. Ось, як бачите, де я там. Роздіті ось рукава. Ну, у нас, по крайней мере, отак тепло.